Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я знову запрошую вас у музичну подорож до країни музики. Як звичайно, ми почнемо своє музичне заняття з музичного привітання. Добрий день вам, діти, добрий день! Ми з вами вже багато дізналися про музичні звуки. Вони можуть бути швидкі, помірні і повільні. Вони можуть бути голосні, помірні і тихі. А скажіть, будь ласка, діти, якими іще можуть бути музичні звуки? Якщо ви послухаєте власне серце, як воно стучить, ви почуєте, що воно стучить в певному ритмі, так? Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Ось така властивість чергування звуків різної довжини називається ритм. Навіть коли ми чуємо поїзд, ми чуємо довгий гудок паровоза, так? Ту або пароплава. А коли поїзд їде, колеса його видають короткі звуки. Чух-чух, чух-чух, чух-чух. Отже, музичні звуки також можуть бути довгі або короткі, як і звуки природи. Пропоную вам пограти в музичну гру, щоб навчитися відрізняти довгі і короткі звуки. В грі ви побачите, що предмети великі будуть зображати довгі звуки, а предмети маленькі будуть зображати короткі звуки. Довгі звуки будуть такі раз, два, раз, два. А короткі звуки будуть швидше. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Зрозуміло? Готові пограти?
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Друзі, ви просто молодці! Bye!
Діти, сьогодні ми з вами добре попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. Bye-bye!